Рівненська АЕС – це стратегічно важливе, соціально відповідальне підприємство. Щороку енергоблоки атомної станції виробляють понад сімнадцять мільярдів кіловат-годин екологічно чистої електроенергії. Одним із пріоритетів діяльності РАЕС є підвищення рівня безпеки задля надійної експлуатації та ефективності роботи діючих енергоблоків. Моя трудова діяльність на підприємстві розпочалась у липні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого. Брав участь у пускових операціях першого енергоблоку, потім другого енергоблоку, брав участь у а, створенні повномасштабного тренажера В В Р чотириста сорок, на якому оперативний персонал проходить навчання та тренажерну підготовку. Вдячний долі, що я є, є а, частинкою колективу такого енергетичного гіганта, як Рівненська АЕС.
У колективі атомників Рівненської АЕС я вже сорок один рік. Працюю майстром Це Ге О. На мою долю випала честь приймати від будівельників ось цю прекрасну будівлю, виробничо-лабораторний корпус, укомплектовувати, переселити персонал, зробити все необхідне для того, щоб персоналу було комфортно і затишно. Результат нашої роботи сьогодні всі бачать всі працівники станції. Це наші вирощені туї. Подивіться навкруги, яка краса, які були висаджені в дві тисячі першому році, а зараз тут надзвичайний оазис. Пишаюся, що я працюю на атомній станції. І я впевнена, що обов'язково буде побудований п'ятий і шостий блок на благо нашої неньки України. Адже атомна енергетика – це енергетична незалежність нашої держави.
Свою трудову діяльність на Рівненській АЕС я розпочав в вісімдесят восьмому році, тридцять п'ять років тому назад. Так як Рівненська АЕС є високотехнологічним підприємством, весь час приходить нове обладнання і його приходиться вивчати, але це стимулює до розвитку. Змінюються норми, але не змінюється головне – це вимога до професіоналізму і до якості виконання робіт. п'ятдесят років для Рівненської АЕС – це так як золотий стандарт. І будемо гідно підтримувати цю планку, яку ми несемо на протязі цих років.
Працюю я на Рівненській АЕС з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Під час всієї моєї роботи мене постійно супроводжували вчителі з великої букви, вчителі, наставники, які допомагали. Зараз уже прийшов час ділитися мені своїми знаннями з колегами. Всім хочу побажати вчитись, здобувати нові знання, ділитися з ними, не боятись брати відповідальність на себе і обов'язково рухатись вперед.
За моїми плечима двадцять п'ять років професійного стажу. Робота на атомній станції зі складним обладнанням, а нині з персоналом, стали для мене одним із пріоритетів для розвитку особистості. Я пишаюсь тому, що працюю у такому цілеспрямованому колективі поруч з однодумцями та професіоналами своєї справи. Бажаю рідній РАЕС розвитку, щоб наша атомна галузь стала енергетичним центром для всієї Європи.
Вже дев'ятнадцять років, як я працевлаштувався на Рівненську атомну електричну станцію. Молодь розвивається, приходить все більш сучасніше і сучасніше обладнання. Люди всі злагоджено працюють заради однієї мети, за якісне і безпечне виконання робіт, за безпечне вироблення електричної енергії. Зараз дуже багато інновацій, нововведень.
У дві тисячі дев'ятому році я розпочав свій трудовий шлях на В П Рівненська АЕС. І ці тринадцять років переводять до того, що хочеться працювати більше, сумлінніше. Рівненська АЕС працює не тільки на виробництво атомної енергетики, але вона е, піклується про місцеве життя. Також наш стадіон «Ізотоп», який от допомагає молоді розвиватися, тобто відійти від шкідливих звичок, а піднятися в спортивному форматі. Також наші е, спілка молоді, яка організовує різного роду марафони.
На Рівненській АЕС я вже працюю сім років. Колектив тут зібраний, відданий своїй справі. І керівництво Рівненської АЕС дбає про підвищення кваліфікації персоналу, що в свою чергу розвиває як персонал, так і дане саме підприємство. Рівненська АЕС у нас є стратегічним підприємством, дуже великим, масштабним, і вона прокладає хорошу дорогу в майбутнє всієї країни.
Я маю честь тут працювати і знаходитися в такому е, великому і серйозному колективі вже понад двох років. Працюємо всі разом, гуртом. Е, Розуміємо, наскільки багато від кожного з нас залежить, е, тим більше в нинішніх військових реаліях. Робота подобається, працюю в Ц Р Т Р. Робота на реакторі – це дуже велика відповідальність, е, але працюємо вправно, гідно. Е, Робота кипить, план виконується, електроенергія виробляється і буде.
Моя професійна діяльність на Рівненській атомній електростанції розпочалася двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року, коли я вперше переступила поріг відділу розвитку персоналу у якості психолога. Хоча на атомній станції я й не так давно, проте встигла усвідомити, наскільки важливим та масштабним є наше підприємство. Та встигла побачити злагоджену командну роботу персоналу, де всі працюють задля досягнення спільного результату. Я переконана, що Рівненська атомна електростанція впевнено крокуватиме до своїх перспектив.
Сьогодні я роблю лише перші кроки з визначенням своєї майбутньої професії, і мені дуже пощастило, що на своєму шляху я зустрів такий прекрасний проєкт, як ядерна школа. Там ми були на безліч екскурсій, ми провели день з робітниками станції. На цьому проєкті я побачив, що робітники станції – це дуже дружній колектив, що, і що робота атомної станції у надійних руках атомників. І мені дуже хотілося б приєднатися до цієї команди. Тож після закінчення профільного вузу я прагну працевлаштуватися на РАЕС і бажаю розвитку цьому підприємству і тільки невпинного руху вперед.